Жасне панство. Чому ви любите фільми жахів? Чому ви боїтесь фільми жахів? Вони розкривають вашу темну сторону? Дослідниця Ерін Хедлі вважає, що глядачі фільмів на кшталт Керрі опізнають себе у жертві знущань та насилля і радіють, коли та нарешті мститься. Або, дивлячись на туповатих персонажів, які спотикаються, вештаються підвалами, ви кажете «Ні, зі мною такого не трапиться», і позбуваєтесь ірраціонального жаху дійсності? Може, ви просто залежні і вам потрібно, щоб адреналіно-ендорфіни шуганули в кров за першим кліком? Що ж, темрява прийме нас усіх.
Come to mummy.
Більше про те, навіщо нам жах і ще більше адреналіну для вибагливих мізків ви знайдете у новому фензіні від Бабая. Посилання під відео. А тепер 6 трюків, які роблять фільм жаху по-справжньому страшним. Звуки. Обов'язковий елемент кожного фільму жахів. В різний час режисери використовували музику, крики, симфонії, навіть низькочастотні баси, як під час землетрусу, але тріскалась штукатурка. Ви неодмінно чули ватерфон, терменвокс. Дослідники вважають, що ці моторошні звуки імітують крики наляканих тварин, наприклад, звук спотвореної труби. Подивіться на цю класичну сцену з фільму «Сяйво». А тепер без звуку. Еге ж, може так? А ось навпаки, додамо перчинки в романтичне муві. Це можна робити нескінченно. До речі, автор цієї музики Бернард Херман, український єврей. Незвичний кут зйомки. Наприклад, низький кут, і ось ти вже маленька істотка перед обличчям хижака. Звідси, до речі, походять і меми про погляд Кубріка. Очі ніколи не брешуть, крихітко. Ось екстремальне наближення. І ти не зможеш відволіктись від пазурів, мурах чи соковитого трупу. Ось косий кут, що імітує нестабільну свідомість. Монстри на порозі, а ти зараз знепритомнієш. І, звичайно, трюки з хиткою камерою, коли тобі зумисне не дають роздивитись і усвідомити, що ж тебе зараз проковтне.
Скрімери. Все не так просто. Скрімер – це постріл. Ну вистрілило, ну обісрався. І що? Як сказав Хічкок, жах не у гучності пострілу, але в очікуванні на нього. Наприклад, у першому «Астралі» розмова двох персонажів на затишній кухні триває приблизно 2 хвилини, причому мимохідь показуються інші сцени, спогади, і навіть якщо ми очікуємо на жах, він застає нас зненацька. На жаль, в більшості фільмів скрімер використовується як «немає ідеї, хоч щось страшне пихнем». І тому вони дешевше за легендарну інтернетівську скрімоту зі змійкою і пикою з екзорцисту. Гарний скрімер – це про неочікуваний кут зору, наприклад, дзеркало, або ми чекаємо бабая звідти, де вказує камера, а він приходить і забирає де треба. Про розслаблені булки, чекали на Київ за 3 дні, а отримали феєрверки в БНР. Або коли глядач бачить більше, ніж персонажі. У серіалі «Привиди будинку на пагорбі» ти просто не дочекаєшся, коли вже герої побачать те саме, що й ти. Логіка зла. Зло повинне мати чіткі правила, атрибути, книга, касета, пила і певні, хоч і дуже складні обмеження. Зло – це логіка горору. Хижа в лісі обіграла типи жертв та об'єкти, які викликають зло. В фільмах «Крик» та «Зомбіленд» взагалі наведено список для тих, хто таки збирається вижити. Всі правила можна звести до, як казала моя бабуся, краще вистрілити, перезарядити і ще раз вистрілити, ніж світити ліхтариком і питати, хто тут. У нездоланному злі нема сенсу. Вона має чимось запускатися, якось перемагатися, навіть якщо для цього потрібно 340 років. З любов'ю, Лорі Строуд. Вигадані серійні маніяки – це настільки продумані та логічні чуваки, що їх можна буквально зіштовхнути на арені та подивитись, хто кого переможе. Де можна це побачити? Не повірите, у новому фензіні від Бабая. Правдоподібність. Ми хочемо, щоб нас обманювала камера, звуки, скрімери та складно монстри. Але коли нам показують реальність, вона має аж на зубах рипіти, шкарпетками тхнути, морозивом по руцям текти, щоб в певний момент вона вибухнула від кріпоти. Це класно вдається псевдодокументалкам: «Відьма з Блер», «Плівки з Покіпсі», «Репортаж» 2007 року. Мій фаворит – «Виродок» Патріка Брайса.
Актуалочка. Фільм має використовувати первісні слеш дитячі страхи або якусь актуальну колективну шизу. Дослідження показують, навіть діти швидше реагують на зображення не веселого, а небезпечного. Ми створені, аби боятись. Ми занадто недовго пануючий вид на планеті. Ми тисячоліттями ховались, заражались і з'їдались. Ось топік базових страхів. Страх смерті, болісної, довгої, усвідомленої, каліцтва, хвороби. Наша культура побудована так, щоб уникати страху смерті та мати сенс прокидатись попри те, що врешті ти станеш трупом і ти це знаєш. Страх темряви. Людина тварина слабка і погано бачить. Ми завжди мали бути насторожі в темряві, аби подолати нічних хижаків. Плазуни і комахи. Швидкі, непомітні, смертельно небезпечні. Чому б не боятись їх і зараз? Австралія – твій вихід. Моторошні місця. Моторошні місця приховують трагедії або злочини, скоєні людьми проти людей. Відстрокована кара – це один із основних мотивів жахастиків. Страх спотвореного тіла. Наш мозок любить симетричні, тобто здорові, фертильні для нього тіла, і гидує нестандартною тілесністю, вродженими відмінностями, деформаціями після травм. Ми гидуємо тими, хто відрізняється, і боїмося, що тіло зрадить нам самим. А воно зрадить. Страх того, що звичне перетвориться на небезпечне. Безумні матусі, божевільні діти, ненормальні коти, бикуючі автівки – це все про те, як нам зраджує те, що зазвичай допомагає вижити. Як на мене, супергорор – це коли ще одна базована річ в моєму уявленні просто розмазується режисером. Одним із перших, хто зміг практично все і навіть більше – Джон Карпентер. Фільм «Потвора» 1982 року – це квінтесенція усіх шести трюків. Докладніше про нього читайте в новому фензіні від Бабая. Передзамовлення вже завтра. Щоб не пропустити, підписуйтесь і слідкуйте за новинами. Дякуємо нашим патреонам. Кожен ваш коментар та донат – це промінчик у чорному серці Бабая. І до зустрічі у темряві.